От.
Владико, у мене ще питання щодо кількості парафій, які перейшли до Православної церкви України за ці чотири роки. Є у вас цифри?
Так, так. Так, загальна статистика: більше тисячі парафій на сьогоднішній день приєдналося до Православної церкви України, і цей процес відбувається системно, все нові і нові парафії. На жаль, те, про що ви говорили в своєму запитанні розлогому, що духовенство не слухає совісті, а поступає, слухаючи керівництва.
Ну, про наративи, да?
Я не знаю, звідки ця боязнь тої вертикалі владної від єпископів і від керівництва в Києві, що священники відмовляються йти зі своєю паствою. Буквально тільки одна четверта від парафій, які приєднуються до Православної церкви України, приєднуються зі священниками. Це дуже прикро. Я не знаю, в якого сірка будуть позичати очі ці священники в майбутньому і як вони будуть себе вести. Ну, почнемо з елементарного, чим вони будуть кормити свої сім'ї, оскільки Новінського, який буде будувати для них паралельно храми, немає. Ті подачки, які він давав свого часу парафіям на Волині, які приєднувалися до Православної церкви України, вони, я думаю, закінчилися. Ну, візьмемо яскравий приклад. Якщо ви пам'ятаєте, перша із парафій, це була Морозівка, де отець Миколай Брега приєднався разом із парафією, оскільки в селі чотириста вісімдесят чоловік підписали документ про те, що вони хочуть приєднатися до Православної церкви України, до Переяславсько-Вишневської єпархії.
Так.
Я відслужив там літургію, прийняв в лоно нашої єпархії. Через деякий час отець Миколай уже появляється в митрополита Антонія в кабінеті, приводить дітей, приводить якихось жіночок, ставить їх всіх на коліна, приносять покаяння принизливе, питаються чого, як пізніше виявилося.
Я, я пам'ятаю, це ж було і фото, і відео тоді.
Ну, отець Миколай їздить на новій машині.